Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь атакують шершні. Затримали серійного наркодилера, збував психотропи, поки його справу розглядали у суді. Прибрали радянський орден. У Ковелі новий мурал про історію міста. Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України, повідомляє ес бе у. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових Збройних сил Російської Федерації та співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців.
Ця російська Д Р Г має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному Р Ф планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави.
Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки України отримали з кількох джерел. Зокрема, зі свідчень військовослужбовця Росії, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку.
У його телефоні кіберфахівці С Б У знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкти та окрему інформацію щодо операції. Служба безпеки застерігає армію Білорусі від участі у повномасштабній війні проти України.
Тим часом Латвія укріплює оборону кордонів. На відео, яке ви зараз бачите на екрані, частина військ перекидається до кордонів з Республікою Білорусь. Сьогодні ворог вчергове атакував Оріхів Запорізької області. Виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Вогнеборці оперативно ліквідували займання житлового будинку на загальній площі тридцяти квадратних метрів. Знову вдарили російські терористи і по херсонській лікарні, де у вівторок вбили своїми ракетами молодого лікаря та поранили медсестру. Цього разу влучили у внутрішній двір, постраждала будівля моргу, вибито вікна та двері в приймальному відділенні. А під Москвою у місті Яхрома спалахнув склад з пластиком і гумою. В прес-службі ем ен ес Росії повідомили, що площа пожежі досягла двох з половиною тисяч квадратних метрів. Відомостей про постраждалих поки не надходило.
Війна відібрала життя ще двох захисників з Волині. Загинули тридцятиоднорічний Владислав Очеретко з Нововолинська та сорокаоднорічний Сергій Мельничук з Горохова. Про дату, час та місце прощання з героями повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. На Волині втопився тридцятивосьмирічний чоловік. У четвер, третього серпня, рятувальникам повідомили, що на березі річки Турія знайшли особисті речі людини і є підозра, що її власник потонув. Водолази обстежили близько тисячі квадратних метрів дна акваторії та перевірили прибережну смугу центрального пляжу і таки знайшли загиблого. Тіло підняли на поверхню, ним виявився тридцятивосьмирічний чоловік. На місці події довелось надавати медичну та психологічну допомогу мамі загиблого чоловіка. У Луцьку рятувальники витягли з води одинадцятирічного хлопчика. Сьогодні на річці Стир проводили водолазно-тренувальні спуски. Під час тренування професійних навиків рятувальники надали реальну допомогу дитині, яка потрапила у воду. Група спортсменів тренувалася на байдарках і попри те, що всі заходи безпеки були дотримані, на стрімкій течії при повороті човна одинадцятирічний хлопець не впорався з керуванням і опинився у воді. Йому надали допомогу та за допомогою рятувальної мотузки та круга дістали хлопчика на берег. Погрожував ножем та вимагав гаманець. Учора близько п'ятої ранку тридцятирічний мешканець Нововолинська вийшов до свого автомобіля. У цей час до нього підбіг невідомий у саморобній масці. Зловмисник погрожував ножем та вимагав віддати гаманець. На щастя, чоловіку вдалося осліпити нападника ліхтариком телефона та втекти. Він одразу ж викликав поліцію та надав детальний опис зловмисника, якого за декілька годин затримали. Ним виявився тридцятидвохрічний місцевий житель, який і раніше вчиняв схожі злочини. Нині у суді розглядають справу щодо скоєної ним крадіжки. Зловмиснику вже оголосили про підозру за розбій. Затримали серійного наркодилера. дев'ятнадцятирічного волинянина затримали на гарячому, коли він намагався отримати чергову партію наркотиків для подальшої реалізації, а саме пів кілограма психотропної речовини «Альфа». У результаті обшуку вилучили наркотики, два транспортні засоби, мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Відзначу, що для збуту наркотиків зловмисник використовував різні методи.
Поліцейські встановили, що зловмисник адміністрував один із телеграм-каналів, через який реалізовував наркотичні речовини. Збував він їх також методом з рук в руки.
Що цікаво, чергове правопорушення зухвалий зловмисник скоїв у той час, коли якраз у суді слухається справа про вчинення ним аналогічних злочинів. Встановлено понад вісімдесят епізодів розкладання ним наркозакладок на території області та реалізації психотропів іншими способами. Поліцейські клопотали про тримання зловмисника під вартою, однак суд призначив заставу двісті вісім тисяч гривень. Вийшовши на волю, чоловік продовжив злочинний промисел. Дохід від такої незаконної діяльності становив приблизно мільйон гривень на місяць. Жіноче взуття возили під виглядом чоловічого. В Україну через пункт пропуску Ягодин в'їжджав ваговоз ДАФ з вантажем. Згідно з документами, у причепі мало бути чоловіче взуття на суму сімдесят шість тисяч доларів. Проте у документах були неправдиві відомості щодо кількості і вартості товару. До того ж везли жіноче взуття, а не чоловіче. У коробках було майже на дві тисячі пар взуття більше. Його вартість, звісно, також була вищою – понад дев'яносто тисяч доларів. Партію взуття більш як на три мільйони вилучили. Волинь атакують шершні. Лише за минулу добу через таку проблему волинські рятувальники тричі виїжджали для надання допомоги людям. третього серпня в селищі Локачі Володимирського району, в селі Осівці Камінь-Каширського району та у місті Ковелі рятувальники нейтралізували скупчення шершнів у будинках та спорудах. Фахівці цивільного захисту працювали в спеціальних захисних костюмах, адже наслідки ужалення шершня можуть бути дуже серйозними. Одна комаха може вжалити кілька разів і за високої індивідуальної чутливості можливий навіть летальний кінець. Радянський орден замінили муралом про історію міста. У Ковелі з'явилася нова фотозона. Місцеве підприємство, позбуваючись символіки ес ер ес ер, додало місту залізничників ще один мурал. Про історію створення його унікальність дивіться у сюжеті. Костел імені Станіслава, галерея мистецтв, вокзал імені Вербицького і його віадук мости. Ці і ще декілька сучасних архітектурних об'єктів зобразили на новому муралі у Ковелі. Художниці фарбою поєднали минуле і теперішнє міста.
Ми їх навіть, так мовити, в хронологічному порядку, як вони були побудовані.
Мурал з історією міста залізничників створили на території одного з підприємств Ковеля, на стіні, де роками висіла радянська символіка.
В рамках декомунізації, а також саме перше до стоп'ятдесятиріччя підприємства нашого, ми вирішили це все змінити, усучаснити, і виникла ідея у нашого головного інженера створити ось таку чудову річ, яку нам допомогли створити наші художниці.
Втілити задум погодилися місцеві художниці Світлана Солодун та Оксана Цюп'яшук. Вони вислухали ідеї, побажання, створили ескіз і взялися до роботи.
Приблизно тиждень зайняло.
Хотілося, звичайно, швидше, але дощ або спека вносили свої корективи.
Під час Другої світової Ковель зазнав чималих руйнувань. Тому художницям хотілося показати людям архітектурні пам'ятки та об'єкти, які досі можна було побачити лише на світлинах.
Вокзал, архітектор Вербицький і його віадук мости, яких, на жаль, ми вже зараз не можемо побачити, і костел імені Святого Станіслава, який був зараз би був дуже гарною такою родзинкою в Ковелі.
Тут і сучасне Ковеля, пам'ятник Тарасу Шевченку висотою в понад сім метрів, потяги і вокзал як символи міста залізничників.
Одна частина все-таки більш історична, а інша сучасна. Це означає те, що ми повинні в даний момент всі, як громадяни України, усвідомити те, що ми повинні цінувати історію, повинні цінувати власне місце, де ми перебуваємо, де ми живемо, де ми творимо, де ми працюємо, і пишатись цим.
Цей мурал, впевнені на підприємстві, гідна заміна радянській символіці. До того ж, відтепер ця стіна стане оригінальною фотозоною і для ковельчан, і для працівників, які невдовзі відзначатимуть сто п'ятдесятиріччя існування підприємства. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе й до зустрічі!